Приветствую вас на моем канале. В общем, прошло вже вісім днів після посева. Огород я засіяти не вспів. Пішли дощі, його прийдеться ще раз культивувати і сіяти. Ну нічого. Е, плани на сьогодні. Я зараз відвезу солярку е, за, те- за посів. Ось ось купив гофру. Ось сюди на глушитель. Потому що получается яка проблема? Е, глушитель рветься, ось ось видно тріщини, просто по-живому від вібрації. Сюди варю гофру, а сюди, естественно, придумаю якийсь такий салінблок нехитрий. Глушитель стане на пару сантиметрів вище, но другого варіанта нема. Надо цей вопрос рішити, бо мені нравится, що він відпадає. І буду добиратися, дивіться, тут у мене зовсім не видно. Он там десь у мене почало підслинювати масло з, я не знаю, як це називається, распределитель, з з распределителя. Надо цей вопрос решать. Короче, есть пока чим заняться. Трубу сняв, е, от кронштейна сразу одрізав, потому що труба стане трошки вище. Тут надо тепер учесть вот эту гофру. В общем, сейчас ми її всунемо, потім будемо думати, що робити з кронштейном. Є у мене е, кусочок салінблока восьмерочного, може, його поставлю. В общем, зараз придумаю, як так акуратненько все замудрить. От труби кусочок хвостовика відрізав, приварив його до гофри. Тут е, к- кусочок коліна прийшлось теж відрізати, бо високовато, мені не подобається. Підігнав, тепер цей хвостовик стає хорошо. Зараз тепер е, одріжу тут лишнє, приварю е, гофру до труби. Потім будемо думати, що то з этим салінблоком, скажімо так. Так, гофру до труби приварив. Ні, тут тепер ці розкоси просто нікуди варити, та й в принципі вони тепер не треба. Е, всю вібрацію буде гасити ця гофра. Зараз ставлю назад глушитель і буду думати, е, що мені придумати з этим, з этим креплением, скажем так. Так, ну це кусок е, этого стабілізатора восьмерочного. Підібрав туди трубку, запресував. Зробив отакий кронштейн. Е, Підібрав болт. Тепер все це діло треба собрати, е, приточкувати на місці, потім розібрати і обварити нормально. Отак це діло буде виглядати. Е, Салінблок приварю сюди, я його прихватю і сразу в воду, щоб резина не згоріла. А цей кронштейн, скажімо так, до гарячої частини глушителя, чуть-чуть ще піш- прийшлось підрізати, щоб е, глушитель висів паралельно капоту. Це отак от в такому ключі, я думаю, буде работать, нечего делать. Так, тут усе спозиціонував. Опять же, тут прихватку зробив оцією нашою міні-сварочкою, вона часто виручає. Тепер зараз зніму нормально, обварю, щоб салінблок оцей не спалить. І ставлю, і будемо заводити, пробувати, що вийшло з цього роя. Короче, допустив я ошибку. Оце спозиціонував неправильно, надо провернуть, потому що получается воно може так шататися. Надо развернуть, сейчас зрізаю, розворачую, роблю так, як положено.
Так, ну з другої попытки спозиціонував правильно. Тепер знімаю, он теж я прихватив його, тільки-тільки зараз зніму, обварю нормально з усіх сторон. І будемо перевіряти. Короче, похоже, э, не самая лучшая затея. Все равно воно телепається, хоч я там і перевернув салінблок. Телепається, хер я знаю. Ну, довго і хватить, зараз заведу, подивимося, що воно. Хоча в роботі мелка дрожь, то есть так вона не телепається. Может быть, и затея хороша. Потому що мені надоїло, що воно відпадає. Сейчас заглушу. Короче, подивимося, скажімо так, е, польові іспитання покажуть, хто де срав, <laughs> як кажуть. Ну, во всякому случае, тріскатися не буде. Так то вона теліпається, ну, в принципі ж так і должно. Завів, вона стоїть ровненько. Я надію, що ця гофра поможе, тому що два рази в мене вже тут розривалася. Так, хочу заїхати ось на поле, подивитися, поключилось чи не поключилось. Це в мене єдине поле, яке е, максимально близько до асфальта. Зараз піду роз, розрию, тому що тут вісім днів назад ми сиділи. І оце ж зараз подивимося результати. Короче, ось ось вирвав, правда. Е, уже сходи, скажімо так, воно поключилося, ну ще не, не вилізло. Мокре повністю. Дивлюсь, це поле м, в мене тут під Гранстар е, соняшник. Ну, у мене оставалась е, м, хімія довсходова. Я пробризкав. Ну, дивлюся, осоту совершенно не по барабану. Тобто виліз осот, як наче я нічим тут і не бризкав. Ну, думаю, що днів через несколько будуть уже і всходи. Це ось падалішній виліз, йому взагалі по барабану. Подивимося. Холодно, звісно, щось, щось я не пойму, що за така погода. Холодина капець. Так, вниз то я заїхав, тут згори нормально. А тепер вопрос, чи е, з- піднімуся на гору. Тому що воно ж дощі йдуть, мокро. Тут гора капітальна. Давай, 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 давай по травичці. Нормально, вискочив, в принципі, без, без особих проблем. Так, підскочив до мене кум, хочу упорядкувати от этот е, ячмінь. Це в мене еліта. В следующем году я хочу його розвести, тому що мені треба буде е, сіяти ячмінь. Е, Він там даже протравлений, протот, ну все одно прийдеться травити. Зараз мішків пересипемо в бег і більше того будемо підсипати от ці таблетки. Щоб він не злежувався, скажімо так, профілактика, перекалашматить його треба. Так, ячмінь упорядкували. Е, Жучка наче нема, все в порядку, ну таблетки і мишей же що толкнуть, тому що це еліта. Потім буду його розводити е, на посів на свої гектари. А це мішок, це сегодняшній, це рек- репродукція. Якщо що, добавка до цього, вдруг мені не хватить.
Ячмінь устаткував, протравив, переложив е, репродукцію зверху, щоб не перепутати. Нагадую, у мене залишилося більше тони м, удо- удобрення. Якщо кому надо, можете приїхати забрати. Потому что по осени вряд ли я буду продавать. Сейчас бы я не против обналичиться, а к осени вже, мабуть, не надо буде. Так, тепер осталось е, в ангарі порядки понаводити з цими мішками розібратися, тут розібратися. М, Чесно сказати, переживаю я тепер за погоду, холодно, блін, може ранувато я посіяв. Воно то трошки почало ключитися, ну таке, таке собі. Реально холодно. І зараз він е, в Новомосковський град пішов. Ну, в общем, буде, буде що буде. В общем, таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд і за лайк. До нових встреч. Пока-пока.